Після чотирьох років затишшя у Горішні Плавні повернувся форум учнівської молоді «Партнерів єднає мелодія пісні». Традиційно його організатором є загальноосвітня школа номер шість, яка у стінах навчального закладу зібрала творчу та обдаровану молодь Горішньоплавнівської громади. Надія Угнічева, заступниця міського голови, під час вітальної промови зазначила, що дві тисячі восьмого року фахівці відділу у справах сім'ї та молоді запропонували представникам навчальних закладів міста створення Центру глобального молодіжного партнерства, у рамках якого проведено п'ятдесят сім форумів.
Сьогодні п'ятдесят восьмий. Не кожен із цих форумів пройшов випробування часом, а цей пройшов і залишається актуальним і на сьогодні. В форумі партнерів єднає мелодія пісні взяли участь більше тисячі дітей не тільки з нашого міста, а і з області, України і країн, де знаходяться наші міста-побратими. В рамках форуму проводилися майстер-класи з вокального мистецтва, з декламаторського мистецтва, сценічного. Діти вчилися один у одного, а саме головне, що цей форум завжди мав благодійну волонтерську складову. Хочу подякувати відділу у справах сім'ї та молоді, відділу освіти, адміністрації загальноосвітньої школи номер шість, бо це вони ініціювали в цьому році проведення в такий непростий час цього е, фестивалю. І бажаю вам всім плідної роботи і гарного настрою, бажано без тривог сьогодні.
До учасників форуму звернулася Лілія Щербина, начальниця відділу освіти.
Після багатолітньої перерви, спричиненої такими не зовсім приємними подіями, відновлюється проєкт «Центр глобального міжнародного партнерства». І дуже приємно, що відновлюється він саме із роботи форуму учнівської молоді «Партнерів єднає мелодія пісні». Безумовно, форуми, які будуть проводитися у цей час, матимуть зовсім інше обличчя. Обличчя обпалене війною. Але, незважаючи ні на що, ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в те, що ми разом сильніші. І от цей форум має на меті саме об'єднати молодь нашої громади заради перемоги, заради того, щоб пісня, душа українська перемогла.
Тетяна Оробченко, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, вітала присутніх в актовій залі шостої школи з відродженням важливого в умовах сьогодення форуму. На думку промовиці, в умовах війни такі заходи є конче необхідними. Власну думку пояснила так.
Наші е, воїни захищають не просто народ, Не просто державу. Вони захищають генетику, культуру українського народу. Вони не дають знищити те, що передавали нам наші предки століттями: волю, свободу, культуру і національні ознаки. Тому співаємо. Співаємо, бо пісня лине, мабуть, до Бога. Він почує, як ми хочемо жити, як ми хочемо творити. І ви сьогодні цьому підтвердження.
Ведучі заходу представили цьогорічних учасників форуму. Ними стали юні таланти закладів загальної середньої освіти, Горішніх Плавнів, Дмитрівки, Григоро-Бригадирівки, обдаровані гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості, студенти Вищого професійного гірничо-будівельного училища та учасники міської програми реабілітації дітей з інвалідністю. Форум партнерів єднає мелодія пісні покликаний не лише виявити незнані досі юні таланти Горішньоплавнівської громади, а й задля обговорення і вирішення глобальних проблем сьогодення. Зокрема, організатори запропонували молоді долучитися до роботи у групах, в яких вони здобуватимуть новий досвід, вчитимуться працювати разом та створювати нові проєкти. Таким чином сприятимуть розвиткові партнерських відносин між закладами освіти громади. Перша локація, на якій зібралися усі учасники форуму, проходила в укритті, адже в області оголосили повітряну тривогу. Учителька історії та географії Марина Богданова-Портяна запропонувала присутнім взяти участь у панельній дискусії на тему «Чи варто наразі в Україні проводити різноманітні музичні заходи?».
Метою дискусійної панелі було почути думку учнів про те, яку музику можна слухати, в якому форматі, чи варто організовувати музичні фестивалі, пісенні конкурси, чи варто слухати російський контент, якому українському контенту вони надають перевагу. Тобто було дуже цікаво почути думку молоді, ще й враховуючи те, що вона сьогодні у нас різновікова, там від сьомого класу і до одинадцятого класу.
Марина Богданова-Портяна зазначила, основну мету панельної дискусії вдалося досягти. Діти мали вийти із так званої інформаційної бульбашки, в яку потрапили завдяки соціальним мережам і тим особам, з якими там спілкуються. Дискутувала молодь також з тем, чи варто слухати російську музику і чи є за необхідне відмовитися від прослуховування творів російських класиків. Думки лунали різні, змогу висловитися отримав кожен охочий.
Було цікаво подивитися, що ж слухає сучасна молодь. В кінці ми створювали плейлист сучасного підлітка.
Дуже різні композиції. Деякі композиції діти кажуть: Марина Володимирівна, не слухайте. <clears throat> От, ну, принципово, звичайно, послухаю. От, але ж мені здається, що такі бесіди, такі дослідження потрібно проводити, адже зараз ані батьки, ані вчителі зазвичай не слідкують за тим, де слухають наші ці пісні учні, які пісні і, відповідно, як це впливає на їх емоційний фон.
Відбій повітряної тривоги співпав із завершенням дискусії, а тому учасники форуму продовжили роботу в інших гуртках. Хто куди потрапить, вирішувала доля. Хоча насправді юнаки та дівчата під час реєстрації обирали браслети із різнокольоровими скрипковими ключами. Їхній колір і став основним у формуванні команди. Одна зі створених груп потрапила до арт-студії на майстерку до Діани Полової. Керівниця запропонувала дітям створити спільну для усіх учасників форуму картину на патріотичну тематику. Враженнями від роботи поділилися юні художниці, яким випала честь робити перші мазки на полотні.
Ми тут почали створювати гарну патріотичну абстрактну картину.
Ми почали малювати е, небо, чисте блакитне небо.
Ми застосували два кольори – це синій і жовтий, і будемо поєднувати їх, і зробиться з цього картина.
Готову картину, як і ідею, покладену в основу її створення, організатори мали представити на завершення форуму. Ці підлітки потрапили на воркшоп із креативного римування із назвою «Репертуар, навіяний війною». Учителька загальноосвітньої школи номер шість Яна Коваль та викладач дитячої музичної школи Антон Базилевич підготували для учасників тренінгового заняття цікаві завдання.
Заняття триває тридцять хвилин. Ми на воркшопі вчимося складати вірші, римувати, розбираємо види римування, розбираємо сучасні вірші та вірші поетів, яких уже зараз немає, які були в минулому у нас, але про яких знає весь світ, тобто Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко. І пробуємо саме самостійно трошки повіршувати. І фінальна ціль нашого воркшопу – це створити пісню, яку ми потім заспіваємо всі разом колективно у актовій залі на фестивалі.
Ця група потрапила у фешн-салон до режисерки Анастасії Крамаренко, яка разом із дітьми створювала сценічний образ виконавців патріотичної пісні. Учасники форуму висловлювали власні думки з приводу того, що на себе під час виступів одягають українські артисти і наскільки їхній зовнішній вигляд є коректним і доцільним. Виявляється, зірки у бажанні одягтися якнайяскравіше не замислюються над тим, наскільки зрештою безглуздо виглядають, і що їхній сценічний образ не має нічого спільного із патріотизмом. Співали, римували, дискутували, а ще плели маскувальні сітки українським захисникам. Такою була ще одна локація, яка розмістилася у приміщенні їдальні навчального закладу. Разом із Оксаною Юрковою та Світланою Нетребою учасники форуму долучилися до марафону із назвою «Світ тримається на добрих справах».
Ми зараз плетемо сітку Яка в майбутньому буде допомагати нашим військовим на фронті, щоб, як ми зрозуміли, це накривати нашу техніку, щоб її не було видно з висоти.
Є ціла техніка плетіння сіток.
Мгм. Вам розказали, що вузлики не плетуться, да? Розкажіть, як ви, як ви з'єднуєте один шматочок тканини з іншим? Запам'ятали, як з'єднати?
Ну, та, в двох ниток відрізок є на кінці маленька дирочка, через яку вселяється інша тканина, і вона там трішки затягується. І потім, ось, щоб не вузли, щоб вони ніяк, а там є схема, щоб воно і не сильно було видно, і трималось.
У рамках форуму «Партнерів єднає мелодія пісні» у загальноосвітній школі номер шість відбувся благодійний ярмарок «Діти дітям», кошти з якого спрямують на лікування дітей, які цього потребують. Захід підтримали усі заклади освіти Горішньоплавнівської громади, які запропонували покупцям вироби хендмейд, створені з любов'ю і талантом юних і дорослих майстрів і майстринь. Найрізноманітніші прикраси, іграшки, віночки, поробки, картини, сувеніри, глиняні та дерев'яні вироби, в'язані, плетені і вишиті речі, справжні квіти у горщику. Асортимент ярмарку дивував своїм багатством і вражав уміння мешканців громади, які, безсумнівно, мають щирі серця і роботящі руки. Продавці тільки-но встигали обмінювати товар на гроші, виставляти інші пропозиції покупцям і обережно складати готівкову виручку у скриньки. Далі знову запрошували гостей ярмарку зупинитися біля їхніх столів, уважно роздивитися товар. Це дозволить стовідсотково відшукати те, що захочеться придбати. Що підготували до продажу мешканці Григоро-Бригадирівки, розповіла Марина Крипко, асистентка вчителя Григоро-Бригадирівської філії опорного закладу «Загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка.
Сьогодні ми продаємо магнітики ручної роботи, пов'язочки, іграшки, екоторбинки, також резиночки. У нас є різні брелки, обручі, також брелки ручної роботи, це наші дітки робили, тому такий маємо асортимент.
Асортимент у вас такий багатий, різноплановий. Це такі талановиті діти, талановиті батьки, талановиті вчителі.
Вчителі, діти, так і батьки. <laughs> Всі разом працювали. Ми вже вторгували орієнтовно десь п'ятсот гривень. Плануємо <laughs> ще більш краще йдуть ручної роботи наші вироби. От тому чекаємо ще людей <laughs> і будемо працювати.
За сусіднім столом товар для продажу пропонують представники загальноосвітньої школи номер два. Це справжнє розмаїття поробок і мистецьких виробів, які підготували учасники освітнього процесу. Тож чим вони дивують покупця?
На ярмарку у нас представлені і, значить, патріотична символіка, яка в нас є, і вироби е, сучасності, і іграшки різноманітні, і картини, те, що в'язалося своїми руками, ну і багато-багато різних поробок.
Чи вже щось вдалося продати? Скільки
Да, звичайно, нам вдалося дуже багато продати. Дітки підходять, підходять і дорослі, дивляться, вибирають, обирають.
На ярмарку відвідувачі мали змогу не лише придбати товар, а й взяти участь у майстер-класі. Його провели представниці Вищого професійного гірничо-будівельного училища, які пропонували гостям заходу виготовити воскову серветку. Вона є натуральним замінником пакетів, кришечок і пластикових формочок, якими хазяйки накривають страви, щоб поставити у холодильник. Термін придатності такої серветки – до року. Не хочеш працювати сам, фахівчині допомагали створити виріб. Одну із таких серветок придбала Тетяна Оробченко, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді.
Користуйтеся, будьте здорові і щасливі, і миру нам всім. Да?
Фінальним акордом форуму «Партнерів єднає мелодія пісні» стало проведення благодійного фестивалю патріотичної пісні «З Україною в серці». Про цей захід ми розповімо у наступному випуску інформаційної програми «Новини».